Вони разом об'їздили п'ятдесят країн та переконалися, що в гостях добре, а вдома краще.
Максим Узол та Оля Манько познайомилися під час подорожей, одружилися і свою любов до мандрів перетворили на власну справу.
За їхніми пригодами в далеких країнах вже близько п'яти років слідкують на Ютубі сотні тисяч підписників. А тепер Узол і Манько будуть надихати на подорожі і наших глядачів, адже їхнє тревел-шоу віднедавна виходить в етері телеканалу «Дім».
Як подружжя створило сімейний тревел-блог, що показує українцям Україну та світ, дізнаємось від самих Максима та Олі. Сьогодні вони наші гості, і я вже йду їх зустрічати.
Зустрінеш?
Доброго ранку!
Привіт, привіт!
Доброго ранку!
Яка рада вас бачити.
Привіт навзаєм!
Привіт, привіт, дорогенька. Привіт.
Доброго
Так, витираємо ноги.
Привіт.
ранку!
Привіт.
Доброго
Ти, ти прям
Доброго
ранку!
знаєш, що треба робити.
ранку!
Приємно
Дуже, дуже раді бачити.
Ну, щоб господарі
познайомитись, побачитись навзаєм.
Дуже приємно.
нормально прийняли, треба ноги витерти. Привіт, привіт.
Привіт, привіт, привіт.
Доброго ранку.
Я дуже рада вас
Будь
Доброго ранку!
бачити.
О, який
ласочка, будь ласка.
Дякуємо дуже.
сервіс! Дякую, дякую.
Спасибі.
М-м-м-м. Ну, е, я вас вітаю, дуже рада бачити.
Привіт.
І е, ваш канал про подорожі, ну, це не просто тревел-контент. Це, знаєте, така е, якби любов до України, до такого прекрасного, нашого, рідного. І за це вам величезна подяка. Як ви знаходите ось цей баланс між розважальним і корисним та змістовним?
Дякуємо.
Я навіть не знаю, як нам це вдається. А ми його знаходимо?
Так, ти що, звичайно. І оцю людську сторону класно показуєте, ну, висвітлюєте.
Клас.
Дякуємо дуже, це надзвичайно приємно. Ми насправді постійно в цьому балансі, але зараз і запит людей змінився дуже. Людям хочеться більше пізнавати Україну, історію, її культуру, її колорит. Тому і ми якось так плавно перейшли і змінили нас там не travel-travel, де гей, полежати біля басейну і покупатися в морі, а більше все-таки е, якихось історичних місць, музеїв, людей, які зараз розвивають Україну, підтримують. Е, ну, я сподіваюся, що у нас виходить розкрити зараз краще ці, ці аспекти.
Я думаю, це, можливо, не дуже так е, самокритично, але мені здається, що ми давно виросли із просто рамок там ютуб-проекту. Це, це вже цілий такий проект Узол і Манько, який розказує українцям про Україну.
Угу.
Як ти чітко підмітила, от є в нас така наша велика мета. Ми хочемо розказувати українцям про Україну, бо якщо вони більше знають про свої місця, про свої багатства, про людей, які в нас тут живуть, вони будуть цим пишатися, вони потім це люблять і, як наслідок, бережуть. Тому, якщо пострибати по цих камінцях, що я щойно розказав, то наша велика ціль – зберігати Україну і розвивати місця, які ми маємо.
Угу.
Давай зробимо ще один стрибок і подивимось проморолик.
І я б сказала...
Клас.
У, давайте.
Уху! Черкаси! Вау! Ось воно серце Дрогобича. Чуєте, як б'ється? Які щедрі люди в Вилково. Проходили просто, людина вийшла.
Це ж українська Венеція наша.
<laughs>
Насичуєшся ось цією нашою справжньою українською природою і історією наших бабусь і дідусів.
Хочеться, щоб більше людей знали про такі неймовірні, унікальні куточки нашої України.
Ану, вгадайте, куди ведуть ці шикарні двері? М?
Повірте, ви захочете зробити тур по Україні.
Це були кадри Влада Хільченка.
Узол і Манько з двадцятого січня о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі Дім.
Клас.
Клас!
Я ж ледь не прослезилася, знаєш, так, да,
Це, це фантастично.
Я сам здивований.
така ж пишаюсь, гордість розпирає, правда, за наше українське.
Так, так. І за наших гостей, насправді, бо відчувається ваша людяність навіть у проморолику.
Клас.
Є зверхні тревел-блогери. У вас такого, принаймні, у цьому двох, навіть півтора хвилинному е, трейлері я не побачив. Український туризм зараз в моді, локальний. Що було для вас під час, ну давайте візьмемо там останній рік, найбільш неочікуваним відкриттям в Україні?
Оу.
Ох!
Е, насправді тут і п'яти хвилин, і трьох фактів не вистачить для того, щоб це описати. Тому що Україна настільки багатогранна і е, багата на людей, на локації, що тут пере-, перелічувати і перелічувати. От для мене особисте е, відкриття стало, стала Тернопільщина. Тернопільщина, от тому що, здавалося б, гір там як таких немає, але ти відчуваєш себе як в горах.
Чому?
В горах.
Так.
Там що не річка, то величезний гігантський каньйон в десятки метрів. Ти, ну, просто на іншу планету поринаєш. Ми знайшли, до речі, там є таке село Монастирок і древній скельний монастир. Мало хто про нього знає.
Схожий на Стоунхендж, ну, типу, тільки в мініатюрі.
І рідніший, і ближчий.
<laughs> Так.
І він там, як нам розказали, стоїть ще з часів язичництва. Тобто то був язичницький храм,
Тобто дуже старий.
Угу.
потім він став християнським. Ну, коротше кажучи, ти приходиш туди, а там така енергія, що тебе просто розпирає. І цей храм на верхівці якраз цього каньйона. Просто дивовижа. Плюс Тернопільщина, я продовжу промотувати Тернопільщину, тому що мене розпирає.
Я знаю, що можеш багато говорити.
Там же є дуже багато печер. І ми знайшли е, першу печеру музей, який називається Вертеба.
Угу.
Там колись жили трипільці.
Прям в печері.
Вони в, прямо в печері жили, там ховались чи то від звірів, чи то від набігів людей, чи то від якихось зовнішніх там погодних умов. Вони там жили, і е, археологи познаходили дуже багато речей, які там вони поскладали, і люди можуть спуститись туди і познайомитися з побутом трипільців, підземних трипільців.
Це взагалі знахід. Як ви знаходите ці ось маленькі перлинки? Як? Вам хтось допомагає, пише, розповідає? Бо я не знаю, якщо ти от кожне селище не об'їдеш, кожен сантиметр, ти ж не знайдеш це все.
Ну, я відкрию таємницю, дуже велика команда працює над цим проектом. Раз і два.
Це і два.
Як ви це знаходите? Це Google, це книжки, це люди. Чи
Ну, насправді це такий комплекс. Звісно, що спочатку ми гуглимо, так, напрямок, щоб зрозуміти, чи там достатньо локацій, щоб ми назбирали на цілу серію. Потім підключаємо там, наприклад, в Інстаграмі якісь місця. Потім я, знаходимо людей, які там розвивають туризм, чи знайомих, питаємо їх, тому що локальні е, люди, які там живуть, можуть більше знати такого, чого не знає інтернет. Інколи зв'язуємося з інформаційними турцентрами. Виявляється, в багатьох областях і містах працюють туристичні інформаційні центри, які володіють інформацією, і вони дуже багато нам дають.
Це лайфхак, до речі, для всіх, коли подорожуєш, там, їдеш, не знаю, там, в Тернопіль чи там е, в Чернівці,
Також... Угу.
в Запоріжжі дуже, в Запоріжжі дуже потужний ТІЦ, територіальний
е, чи навіть...
Так, так.
інформаційний, туристичний інформаційний центр.
Мгм. Да,
Угу.
Це, це насправді так, це працює.
да, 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 да.
Так, так, воно працює
Це...
Я теж був, я був здивований, коли дізнався, що вони існують.
просто...
У двадцять другому році дізнався, взагалі у нас в країні.
Вони не просто існують, вони
Я вперше ось зараз від вас
Вони
працюють.
дізнаюся.
функціонують.
Ти приходиш туди, ти можеш знайти е, житло, ти можеш знайти якісь місцеві заходи, кухню, кафе, тобі порадять, розкажуть, куди сходити, що спробувати.
Так, вони працюють.
І це насправді все от в одному місці. Туристично-інформаційний центр.
Ну і зараз ми часто працюємо ще з обласними там чи місцевими адміністраціями, тому що ми попереджаємо, що ми їдемо на зйомку, щоб не було ніяких конфліктів, тому що, щоб знати, що не можна знімати в місті, тому що у нас все-таки військовий час, є певні обмеження. І от, наприклад, ми знімали влітку, що мене найбільше вразив, який напрямок, це наша українська Бессарабія. Це Одеська область, ось такий, такий апендикс, затиснений між Молдовою, Чорним морем.
Мгм.
Да, частина, яку ще Буджак називають.
Е, Так,
Так.
Да.
воно зараз, знаєте, як враження, що це якийсь окремий острів, бо ти туди приїжджаєш і в тебе відчуття, ніби ти потрапив в абсолютно якусь іншу країну. По-перше, так, так.
Там інший вайб, так, так, так.
По-перше, там живе дуже багато етносів національностей. Болгари, молдавани, гагаузи. Ви чули, до речі, про гагаузів, хто вони такі?
Румуни, да.
Це просто унікальний народ, ми з ними познайомилися, в них є своя мова, яку, ну, от ти слухаєш на слух, ну, жодного слова ти не зрозумієш, настільки вона інша,
Ти чув? Я ні. Так а хто
Але після
абсолютно.
це?
келиха вина
<laughs> Яким вони обов'язково вас пригостять, і якщо ви не вип'єте, вони образяться і запишуть вас в чорний список.
обов'язково.
Так це як якась національність гагаузи це?
Е, ну, взагалі, це як тюркський народ, походження з тюркського народу, одна із версій, вони такі ще е, темненькі, такі яскраві в них е, риси обличчя, в них свої звичаї.
Це так, це етнос.
Вони грають гру, якій сім тисяч років кістками тварин. До сих пір в них є оця традиція.
О Боже.
Це дуже цікава гра. Я грала з тими тітоньками, ми сідали в таке коло, вони в костюмах національних, ми кидали ці кістки тварин. Там хто... Ну, це дуже дивна гра, але сам факт, що цій грі сім тисяч років, і вона до сих пір збереглася там, тому що цей народ досить такий закритий, в них, наприклад, гагаузьке село, і там живуть лише гагаузи. Тобто вони говорять на своїй мові, ну, українську вони теж знають, і в школах українську, але загалом так, в сім'ї вони спілкуються гагаузькою.
Але між собою спілкуються? Клас.
У мене дуже е, таке експрес-питання, що найсмачніше в Бессарабії було?
Боже, це дуже важке питання, бо там смачне все. Я не знаю, в тебе...
Вино.
<laughs>
<laughs> Ні, насправді, вино вони дуже класно
Так.
Так.
роблять, і через те, що там дуже багато сонячних днів, вони туди свою доброту, свою любов додають, і це додає...
Мгм.
Це особливий смак. Причому, от, от ти питаєш за страви, я можу сказати, що навіть проста картопля, простий е, буряк, морква там настільки смачні, настільки солодкі.
Так.
А все тому, що от Вилково, якщо взяти, там
Там...
Угу.
же ж не просто земля, ґрунт. Там все росте на мулі.
Да,
Угу.
Мул із Дунаю,
родючість.
Так.
родючість нереальна, смаки нереальні. І ось бесарабське сонце, бесарабська земля, бесарабські люди, вони дають ось цю синергію смаків.
Так, який ваш must-have? У нас одна хвилинка залишилась. Що треба відвізати, відві-, да, відвідати?
Куди треба поїхати українцю, який хоче мандрувати країною і от з першого місця, щоб закохався?
З чого почати? Так.
Окей, значить, дивіться, зараз у нас кінець зими.
Так.
Дуже багато людей говорять, що от в Фінляндію можна поїхати покататися на упряжці із хаскі. А в нас є це в Україні, причому недалеко від Києва, Чернігівська область, село Кладьківка, там є такий дім хаскі.
В Чернігівщині.
Унікальне місце, тому що можна на березі Десни покататися на упряжці з хаскі. Це, це, я більш такого ніде не бачив.
Та й взагалі там класна взаємодія з собачками, можна погратись, можна погуляти. І самі хаски, вони дуже контактні, дуже дружелюбні, їм треба багато бігати, багато енергії цю ді-, дівати, тому, е, ти можеш туди приїхати і прям поконтактувати. Це такий антистрес, я б сказала, дуже класний напрям.
Черкащина. Поїдьте обов'язково в Черкащину. Це козацький старий край, насичений знову каньйонами. А, Білгород...
О, да.
Макс, ти скажи одразу, п'ять хвилин чи скільки треба ще?
Ой, який Білгород? <laughs> Ой, я можу продовжувати це вічно.
Е, на жаль, та, на жаль, наш час, та, час завершується.
І це прекрасно. Ні, це прекрасно, що стільки у нас класних місць.
І на телеканалі «Дім» з двадцятого січня можна буде з цими місцями познайомитись
Клас.
І закохатись в них.
Ми,
і закохатись не тільки в них, а ще й в вас.
А, дякую.
друзі, ми вам дуже дякуємо за цікаву розповідь і за те, що, е, знаєте, таку ведете просвітницьку діяльність для українців і показуєте, яка багата і неймовірна наша Україна.
<laughs> Дякуємо дуже.
Так.
Дякуємо вам за це.
Любіть
Дякуємо вам дуже.
Дякуємо.
Україну, бо ми любимо вас.
Є!
<laughs>